2 квітня, це у нас Восход, он, бачите, Авдіївський напрямок. Це вже не новина, тут це вже норма. Тут постійно такі кратери. Доставили продуктові набори. Це у нас Сокіл, Авдіївський напрямок. Сьогодні 2 квітня доставив гігієну, ще там продуктові набори. Все, давайте, тримайтеся.
Все, дякую.
Давайте, давайте. От тільки що був. Хуйовий. А це ще нещодавно мирне селище Соловйове, яке теж стерте вже, бачите, щойно був прильот. Розбита вся вулиця, розбита все, що знаходиться там біля контори. Тут теж будинку нема. Ось така ситуація. Війна підійшла дуже близько до цих населених пунктів. На жаль, ще тут залишаються люди. Ну, ми свою справу зробили. Ми гуманітарку довезли, продукти тут вже. Їдемо далі.